Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я дуже рада, що ви завітали на мій канал і, сподіваюсь, гарно проведете час разом зі мною. Раз в два тижні у вівторок мій ранок починається саме так. Відправила своїх в садочки на роботи і прибрала сміттєвий бак, можна нарешті приготувати собі корисний сніданок. Сьогодні буде дуже швидкий, дуже простий варіант, але неймовірно корисний. Я беру тунець, помідор, авокадо, синю цибулю, трішки зелені, в мене петрушка, відварене яйце, крем-сир і трішечки лимонного соку. Можна все це ще поперчити або додати якісь інші улюблені спеції і перебити блендером. Ви собі навіть не уявляєте, наскільки це смачно, наскільки це вдале поєднання інгредієнтів. І зазвичай такі <laughs> якісь продукти, того трошки, того трошки таки є в холодильнику, і можна зробити ось такий корисний паштет. Це дуже класна альтернатива якимось там ковбасам чи <laughs> ще якійсь не дуже здоровій їжі. Ось такі дві гріночки собі підсмажила. І зверху викладаю цей паштет, посипаю ще насінням і трішки паприки. Можливо, на відео це виглядає не дуже апетитно, але повірте, це неймовірно смачно, а ще це дуже-дуже корисно. Тому рекомендую вам приготувати, інгредієнти напишу в описі до відео.
Друзі, ще раз всім привіт! Е, знаєте, якось зловила себе на думці, що так давно ось просто не сиділа під цим вазонком і не спілкувалася з вами, не, не розмовляла на якусь тему, яка мене хвилює, чи хвилює вас, на яку ви там пишете якісь коментарі, запитання. І вирішила сьогодні трішки побалакати. Запитували про садочок. Це, напевно, одне з найбільш актуальних <laughs> запитань на теперішній час. Ну, це зрозуміло, там ми віддали Захарка в державний садок. Власне, були запитання, куди і як ми віддали дитину. Старший син Дем'янко в нас ходив спершу тут, в селі, в садочок державний. Потім, коли розпочалось повномасштабне вторгнення, цей садочок закрили. Ну, як і всі тоді заклади, по-моєму, перших кілька місяців нічого взагалі не працювало.
І його так і не відкрили. Якийсь час приміщення садочка було прихистком для переселенців. Вони тут проживали, зараз там вже їх немає, але садочок все одно не відкрили. Не знаю, в чому причина, не хочу в цьому, якщо чесно, сильно розбиратися. Єдине, можу сказати, що мені дуже прикро, що так сталося. Насправді тут був непоганий садочок для діток. Це було прекрасне місце, тут була різновікова група, дітей вистачало на одну групу так точно. Зараз я вже навіть по знайомих знаю, скільки де тут хто має маленьких діток. Одна група точно би назбиралася. Чому не відкрили, не знаю, мені дуже сумно з цього приводу. І знаєте, власне, коли говорять про те, що от села занепадають, села не розвиваються, то це, напевне, такий, знаєте, яскравий приклад того, що так, це веде до занепаду села, тому що якщо не відкриваються садки, не відкриваються школи, немає доріг, то якби сюди не буде йти молодь, тут ніхто не захоче жити і е, створювати сім'ї, і якось розбудовуватися і проживати. Зрештою, ми не так далеко від міста, але все одно, там, щоб щодня возити дитину в садочок чи до школи, то треба мати свій автомобіль, не кожен може собі також це дозволити. Тому я вважаю, що села розвиваються не тоді, коли тут з'являється десять церков і десять капличок, а тоді, коли з'являється садочок, школа і якісь майданчики, дороги і все решта. Знаю, мене <laughs> може за цю фразу закидати каміннями, ну, така моя думка. Так, церква теж потрібна, так і каплички потрібні, і різні місця пам'яті потрібні, але садочки це, ну, якби це майбутнє, це діти. Не знаю. З іншого боку, якщо ставити, наприклад, запитання до себе, що особисто я зробила для того, аби цей садочок зберегли, аби він залишився і аби він працював, ну, по факту нічого. Тому якби ставити претензії комусь <laughs> також не можу, бо треба насправді завжди починати з себе. Тому в таких умовах ми були змушені дати дитину другу в садочок також до Львова, і Дем'янка ми теж дали до Львова, але на той час в нас не було можливості дати його в державний садок, бо це тоді була хвиля напливу переселенців, інших таких пільгових категорій, якби вони всі були в перших чергах, точно ми туди не потрапляли, тим більше зазвичай садочки йдуть за територіальним розподілом, ну, в чергу можна ставати електронно. Словом, у нас не було можливості і варіантів, куди дати в державний садочок, тому нам довелося дати його в приватний. Я про це вже якось розповідала, так чисто нагадую для тих, хто новенький або вперше на каналі. Так от, Захарка, меншого сина, ми цього разу вже віддали в державний садочок, бо з'явилося місце, насправді, і ми його віддали в ясельну групу. У Львові не так багато садочків, які мають ясельні групи, зазвичай вже йдуть там з молодша, середня, старша група, а ясля, коли з двох рочків беруть дитину, то не так вже й багато садочків у Львові таких є. Нам вдалося знайти і пощастило, що він дуже близько до роботи чоловіка, тобто він спокійно завозить двох діток, і хоча трошки важко в різні садочки возити дітей, та все ж, ну, поки що на даний момент це для нас такий найоптимальніший варіант. По адаптації можу сказати, що <laughs> Захарко мій герой, чесно, він пройшов адаптацію в садочку за е, повних шість днів, тобто на сьомий день ми його залишили вже на повний день, без плачів, без істерик, без крику. Е, я насправді дуже здивована, з однієї <laughs> сторони я радію, що все відбулося так, а з іншого боку мені трохи <laughs> якось, знаєте, навіть сумно і прикро, бо я вважала, що Захар така дуже моя дитина, така геть мамська, така прив'язана до мене, і тривалий час мені здавалося, що він без мене взагалі не може прожити. А виявляється, може, спокійно і прекрасно себе почуває. Тому <laughs> такі в мене змішані трохи відчуття. Про те, як все це відбувалося, я, мабуть, знімлю окреме відео для тих, кому це справді цікаво і в кого теж є така якась ситуація зараз. Бо про адаптацію діток в садочку <laughs> насправді я маю що розповісти, тому думаю, що це буде темою окремого відео. Ще хотіла відповісти на один коментар, який, не знаю, як його назвати, але, ну, до речі, не один, кілька людей мені написало про те, що ти за мама, <laughs> віддаєш дитину в садок, а сама сидиш в хаті. Чи підеш ти на роботу? Ну, по-перше, мені здається, що послідовність така. Спочатку ти віддаєш дитину в садочок, адаптовуєш її, проходиш там хоча б там кілька місяців, коли дитина починає виробляти імунітет і хворіти, а тоді йдеш на роботу. Аж ніяк не навпаки, що ти йдеш на роботу, а тоді починаєш думати, що робити з дитиною. Ну, якби є якась логіка, якась послідовність дій. Це перше. Друге, я не сижу вдома. <laughs> Я працюю вдома. І мені здається, що зараз вже такий час, що просто абсурдно говорити комусь, а чому ти не виходиш на роботу? Ми живемо <laughs> в такому, таку еру, в таке цифрове покоління, що не обов'язково кудись виходити, аби працювати. Я працюю з дому, YouTube – це моя робота також одна із. Я маю ще деякі напрямки, з якими я працюю. Словом, якщо вважати е, наявність роботи – це наявність заробітку, тоді так, я можу сказати, що я цілком повноцінно працюю і навіть на двох роботах. Тому оці всі якісь такі дикі звинувачення і закидання, типу, ах, ти лінива мама, повіддаєш дітей, сама будеш собі просто вдома сидіти і на стелю плювати, ну це, це не про мене.
Хто мене знає особисто, то точно підтвердить, це не про мене. А взагалі, ви знаєте, хочу це сказати кожній мамі, ми заслужили навіть на те, щоб просто полежати і нічого не робити. Мій декрет триває вже практично п'ять років, і я вважаю, що за п'ять років я маю право навіть на велику відпустку і від дітей, і від сім'ї, від роботи, від всього на світі, чисто для себе. Тому е, <laughs> я вас дуже прошу, коли ви когось е, звинувачуєте в чомусь або е, намагаєтесь осудити, то якби просто не треба. <laughs> Не робіть цього. Ви не знаєте всіх обставин ситуації, ви не знаєте всього е, довкола, що відбувається, і робити якісь висновки, я вважаю, що це як мінімум не виховано. А все решта, ну, таке. Інша тема, яку я хотіла підняти сьогодні, це про мотивацію і самооцінку, наскільки ці поняття між собою насправді взаємопов'язані. Е, якось на днях зайшла я в YouTube, я ж також дивлюсь YouTube, <laughs> дивлюсь інших блогерів, також ними часом надихаюся, часом беру якісь ідеї собі, часом вам щось переповідаю, коли щось цікаве десь побачила, почула. Е, так от, зайшла до одної блогерки, ну, в неї подібна тематика мого каналу, і вона там розповідає, як вона рано вранці встає, як вона встигає все в хаті поприбирати і біля хати, і з дітками позайматися, і е, кудись там з'їздити, і наготувати перше, друге, третє компот, і все це, все це, все це. І якби відео мотиваційне, але я дивлюсь його і розумію, що м- відчуваю себе якось е, такою розмазаною какашкою, знаєте, бо якби я не дотягую, я не встигаю цього всього, і, і я не розумію, що зі мною не так. Потім заходжу на інше відео іншої блогерки, і там вона сидить і розказує, як вона нічого в тому житті не встигає, як в неї мільйон було планів, але там дитина захворіла, там щось пішло не так, там колесо в машині пробилось, там якась сантехніка поламалась, і всі плани не вдалося щось, але якби це життя, це нормально, і щось не встигати, щось не доробляти, це якби ок. І я так подивилася, і знаєте, в мене було таке відчуття, фух, я нормальна. Ну, я не знаю, чи, можливо, це також якась моя внутрішня проблема, коли мені потрібне якесь таке підтвердження і розуміння, що я не одна в такій ситуації, і я не одна можу лінуватися, чи хотіти нічого не робити, або просто нічого не встигати. І до чого я веду це все, що часом Потрібно визнавати те, що всі ми люди, що всі ми не ідеальні, що ми можемо чогось не встигати, ми можемо, нам може щось не вдаватись так, як ми собі захотіли, запланували чи думали, що ось воно так все легко і просто, бо побачили якусь картинку. І це знову ж таки викривлення реальності про те, яке життя ми бачимо через екран когось, і яке воно є насправді. І я вкотре в своєму блозі закликаю вас не ідеалізувати блогерів. Ви бачите лише малесеньку частинку, там двадцять-тридцять хвилин відео, причому змонтованого відео з різних фрагментів, а не безперервне життя, як це відбувається. І насправді <laughs> ми всі часом хочемо просто полежати на дивані, просто подивитися телевізор, не знаю, почитати якусь книгу чи годину сидіти, пити чай, нікуди не спішити. Це нормально. Ну, я не знаю, в моїй системі координат це нормально. І я хочу підтримати усіх жінок, які часом себе недооцінюють, які часом вважають, що вони роблять замало. От скільки б не зробили, все одно замало. Знаєте, мій чоловік часом з мене сміється, бо він каже, що от я прибираю в хаті цілий день. Він прибирає в хаті п'ятнадцять хвилин, але результат той самий. Ну, по факту результат той самий, тому що там за певний період часу, там, не знаю, годину, пів, дві години в хаті знов те саме, <laughs> бо в нас є діти. І якби для чого настільки себе сильно виснажувати? Ну, я, звичайно, не закликаю вас бути там неохайними і розводити безлад. Ні, це історія не про те. Це історія про те, що коли вам хочеться не застеляти сьогодні ліжко, не застеляйте його. Все одно ввечері ви його розстелите. Але якщо від цього ви відчуєте себе трішки наповненішою, трішки відпочившою, то я думаю, що від цього буде результат набагато кращий і це принесе значно більше користі і вам, і вашій сім'ї, аніж безкінечне це картання себе, що ти чогось не встигаєш. Словом, це такий мій маніфест усім жінкам. Люди, любіть себе. Насправді, ви одна в себе і не можна на себе навантажувати аж настільки і брати на себе стільки відповідальності, і потім самі ж себе це все запитувати. Тобто, якщо ваше тіло потребує перерви, потребує відпочинку, не відмовляйте йому, аби одного разу воно не відмовило вам. Всіх цілую, люблю, <laughs> насправді хотіла підтримати, не знаю, чи змогла цими словами когось надихнути. Така собі в мене мотивація на лінь сьогодні вийшла, тому якось так. Дуже сподіваюся, що ви розділяєте цю мою думку, але зрештою пишіть будь-які свої думки у коментарях, поспілкуємось, подискутуємо, можливо, я під своїм кутом бачу щось не так.
Закликала Юля всіх <laughs> як можна більше відпочивати, а сама пішла працювати. Така вже якась протирічлива в мене натура. І моя щоденна робота восени – це замітати подвір'я. Ви просто подивіться, що тут робиться. І це я вчора його тільки позамітала. Листя навіть всередину залітає. Не садіть біля хати вишні ніколи. <laughs> От просто не садіть. Їхня краса лише коли вони починають цвісти рано навесні і по факту в банці з компотом. А все решта – це суцільні труднощі і постійне прибирання. А загалом для мене це така трохи медитаційна справа, і коли я замітаю листя, зазвичай до мене приходять якісь геніальні думки, роздуми. І ось цього разу, коли я замітала, то чомусь подумала про а, прибиральників, про двірників, власне. Наскільки в них важка робота. От ми їх не помічаємо, ну не помічаємо тої праці, яку вони виконують, але насправді восени замітай листя, взимку розгрібай сніг, навесні там обрізай, чисти дерева, потім все літо треба косити траву. Тобто це постійна, постійна праця, безкінечна. А найгірше, що результат цієї праці дуже недовготривалий і оплачується вона взагалі мізерно. І щось мені тут дуже видалося багато паралельного і схожого з домогосподарством. Як приклад, безкінечне прання. Я не знаю в кого як, а в мене це просто нон-стоп. Без кінця перу, розвішую, знімаю, прасую, знов закидаю, прасую, розкладаю. Просто без кінця. Мені часом навіть здається, що життя крутиться довкола пральної машини. Якось зупинити цей процес абсолютно <laughs> неможливо.
Вирішила, що сьогодні постригти туї. Спершу без камери постригла одну, думаю, чи вдасться, <laughs> тоді буду знімати іншу. Ось такі вони були. Ця була навіть ще більше заросла, аніж ця. І ось таку кульку я з неї ніби, ніби кульку сформувала. Насправді це було не так просто, бо в мене немає якоїсь спеціальної садової техніки, я це все роблю <laughs> просто ножницями. Але, ну, ніби непогано. В будь-якому випадку вони швидко наростають. І, ну, це потрібно було, аби м- туя була, ну, як і лаванда, щоб вона була щільна, щоб вона під снігом не, боже, і тут слимаки, щоб вона не розвалилася. Бо, бачите, ось так гілки дуже легко повиламуються від снігу, від льоду.
І може рослина загинути. Так, вона досить ось така щільна, тримається купи. Тому зараз попробую ще цю так зробити, не знаю, симетрично зробити. Це взагалі на мене, як на мене, така дуже тяжка історія.
А ось робота в саду для мене це суцільне задоволення. Звісно, коли я не поспішаю, звісно, коли в мене є час, натхнення, сили, здоров'я, тоді я просто кайфую навіть від банального обрізання кущів. Ну, для мене це справді велика насолода. Я дуже люблю природні сади, де багато злаків, де багато якихось таких природних форм, але разом з тим мені просто дуже-дуже подобаються ось такі стрижені форми, топіарні форми, штампи. Тобто в моєму саду великий мікс, бо мої вподобання дуже різні. Ось так в мене вийшло, наче нічого, так може бути, навіть більш-менш симетрично виглядає. До речі, ці туйки я садила такими крихітними, вони були дуже-дуже малесенькими, як і, власне, ця троянда штамбова. Зараз це вже гіганти. <laughs> Дуже швидко вони виросли. Порозросталися рослини дуже сильно, важко це уявити, коли висаджуєш їх геть крихітками. Ось позаду в мене тут дуже добре розрослася ця кам'яна троянда. Мені подобається, як вона виглядає в цьому місці. Вона пускає такі пагони і від них вже дітки народжуються. Саме так її, власне, можна і розмножувати. У мене є ще інші такі кулеподібні туї, це, здається, Даніка туя ось на відео, але вони формуються самі такою кулею, я їх жодного разу не обстригала, лише ось тут зсередини вичищаю стару хвою, і, і якщо бачу щось десь пошкоджене там від собак або з інших причин. А так, то вони прекрасно формуються самі. У мене було таких чотири, лише ці дві вижили. А зараз час готувати вечерю і хочу поділитися з вами ідеєю. На вечерю можна приготувати салат, він буде не менш поживний, корисний і смачний. Готую його вперше, але якщо ви дивитесь це відео, то це означає, що він мені дуже сподобався, дуже зайшов, тому ділюсь рецептом з вами. Це буде салат з сирої броколі капусти, і, в принципі, тут всі інгредієнти є сирими. Тому можу сміливо сказати, що це максимально корисний варіант вечері. Поки буду готувати усі інгредієнти, спершу замочую простою водою родзинки. Тоді нарізаю сиру капусту брокколі ось на такі суцвіття. Моркву натираю на терці для корейської моркви. Можна на звичайній, напевне, але мені здається, що так смачніше і красивіше. Синю цибулю нарізаю максимально тоненькими скибочками, а також сюди нам ще потрібне буде яблуко. Його очищую і нарізаю Кубиком таким невеликими шматочками, щоб воно було десь з розміром як родзинка. Ну, думаю, ви самі розумієте, наскільки це корисний і вітамінний салат, а ось це поєднання інгредієнтів, спершу мені здавалося воно трохи дивним, коли я побачила цей рецепт, але коли спробувала на смак, це просто бомба. Я вам не передам, наскільки тут всі інгредієнти є між собою збалансованими і класно доповнюють один одного. Яблуко я ще лимонним соком трішки збризкую, аби воно не потемніло, додаю родзинки, які вже промила, і горішки. У мене було кешю і фундук, але сюди підійдуть прекрасно грецькі горіхи, просто в мене їх не було. Тепер готую заправку. Сметана або грецький йогурт, майонез, краще домашній, в мене не було, і це, напевно, єдиний шкідливий інгредієнт в цьому салаті, соєвий соус, чорний перець і трішки лимонного соку. Все це перемішуємо, додаємо до салату і ретельно-ретельно все вимішуємо, аби кожен інгредієнт, кожен шматочок повністю був в соусі. Повірте, це просто знахідка, це дуже смачно, це ситно, там є і горішки, і родзинки, і яблука, тобто багато корисностей. Я ще відварила одне яйце, і для мене це був прекрасний варіант вечері, обіду, <laughs> не знаю, я думаю, такий салат можна навіть на святковий стіл подати сміливо, це буде дуже оригінально і смачно. А завершити своє відео я захотіла <laughs> невеличким ді ай вай, невеличким декором, таким, можна сказати, навіть примітивним. У мене були засушені ось такі пелюстки троянди, і мені хотілося кудись їх використати. Згадала, що маю два келихи, якими практично не користуюсь, і ось просто сюди накидала ці пелюстки і поставила такі чайні свічки. Звісно, ніхто їх не буде тут запалювати, це небезпечно, але для краси і чисто аби виглядало, то я ось так використала. Ставлю у передпокої, у нас тут такий невеличкий коридор є на веранді, де в нас зберігається взуття, і така краса. Друзі, на цьому <laughs> завершую. Всім па-па, дякую за увагу, гарного вам настрою, мирного неба. До зустрічі, з вами була Юля.